Слава навіки Богу! Істинна Божа Церква поклоняється Богу в дусі та істині. Важливо дивитися в своє серце, чи народжені ми згори, чи живе в нас Бог і Дух Святий. Коли ми народжені згори, в нас живе Дух Святий, то ми не робимо вже тих грішних справ, які робили до народження згори. Ми вже не грішимо, бо де є Дух Святий, там є свобода від всякого вида рабства, сатани і гріха. Тоді ми поклоняємося Господу вже в дусі та істині. З Духом Божим можемо приводити інших людей до Бога і до покаяння. Тоді вже на нашому шляху є життя та істина. Але коли ми народилися від Духу, важливо духовно далі возростати. А духовно возростати, перемагати гріхи в своєму житті можемо тільки тоді, коли ми живемося як младенці кожен день від духовного молока Божого Слова. Тоді, коли наповнюємося Божим Словом, то духовно возростаємо, а на Слово Боже і сходить Дух Святий. Слово Боже дає нам зцілення, але коли живемося від дерева пізнання добра та зла, то це приводить до смерті. Бог не спокушує людину, але спокушує, спокушає тільки диявол. І сама людина спокушує. Бог, він випробовує людину, щоб дізнатися, що в нашому серці є. Тому завжди важливо каятися та просвіщатися через Боже Слово, щоб серце змінювалося та очищалося, бо блаженні з чистим серцем. Приклад єврейського народу. Вони не цінували Божу владу в своєму житті, вони роптали, спокушували Бога, але нам важливо цінувати Божу владу, церкву Божу в нашому житті, бо це є велика милість, тому нам дуже важливо підстраюватись під Слово Боже, а не щоб Слово підстраювалося під нас. Важливо, щоб бути не в позиції вельможі, але в позиції слуг, щоб служити Господу та виконувати Божу волю. Бо лукавий та лінивий раб не наслідує Божого царства. Амінь. Нехай Господь вас благословить.